Що ж, це трилер від компанії Мики. Ну, точніше від мене, але Возвращення Буся Мегалодона один. Ужас на пляжі рожевого Хагівагі. О ні, це Буся Мегалодон! Ні, не їжте мене! Ні, не їж мене, Буся Мегалодон! А, не їжте мене, Буся Мегалодон! Ну. О ні, він наближається до мене! Ні! Ай-яй-яй-яй. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Ай-яй-яй. Нічого, я його зараз пристрелю. А! А, нет! А! Ей. Пш, пш. А ні, нет! А! Ей, я його при... знищу, я вода добра. Прию. Нет. Мам, ну мам, можеш не коментувати, ти фільм іспортила. Ай, рано видиш. О ні, це Буся Мегалодон, він все ж таки є. В фільмі знімав раз Кісі-Місі, Буся, вода добра і ходник. Кінець. І е, пістолетомен. Все, пока.